Краса, краса та й годі. У нас пішов дощик, ще тільки капає. Тому я хочу показати, яка краса зараз у нас у садочку, поки не почався дощик. Ось вже дивіться, крапає. Але ще зйомку можна зробити. Троянда флорибунда у всій своїй красі. Леонардо да Вінчі. Арочка. Троянда Дороті на арочці. І це також троянда Дороті. А там, дивіться, фламентанц. Так високо цвіте. Ось вона, красуня. Красуня. Це зараз, бачите, яке небо. Не дуже. У нас така ніч була, як оце небо. Ще страшніша. Але нічого. Живемо далі. Живемо далі. Працюємо, посміхаємось і радіємо життю. Трояндочка Марія Терезія. А це трояндочка герцогиня Крістіана. Вона вже оцвіла, тобто перші квіточки. Красуня, бачите, яка вона гарнюня. Тепер нові бутони підуть. У неї така начебто затяжне квітування. Перші квіточки я ось пообламувала, а тепер підуть нові квіточки. Так, і ось, о, дивіться, скільки бутонів. Тут також і там. Це герцогиня Крістіана. Гарнюня, гарнюня трояндочка. Ліхніс корончатий цвіте. Покажу вам панорамно свої трояндочки. Лілії вже на підході. Ось ось вже відкриється. Десь я вже бачила навіть колір. Ось, дивіться, червоний колір лілії буде, бачите? Дельфініуми цвітуть, наперстянка закінчує. Вона закінчує це основне стебло, а потім, дивіться, там внизу також буде цвісти. Знову ліхніс корончатий.
А за ним ця біленька квіточка — це жемчужниця. Знову в цьому році вона раніше цвіте, чим ця червона троянда. Ну, так вже і буде, правда? Показую вам арочку поближче. Біла троянда. Там друга арочка. Тут також дельфініум, трояндочка, троянда флорибунда, дельфініум, Вероніка. Ось вже перша квітка. Перша квітка Кіріо. Щось вона в цьому році також. В цьому році вона також була зрізана під ноль. Ну і так, такий вигляд має кущик, не дуже великий. Ця трояндочка жовта, це без назви в мене. Отакий вигляд має вже полька. Майже півтора метра. І скоро зацвіте. Будемо чекати. От зверніть увагу, це рослинка називається ось таким гарним листям рослинка. Це анемона японська. Дуже гарну форму має куща. Вона також зрізається при самій землі. Зараз вона має такий вигляд куща. Десь сантиметрів шістдесят заввишки. Давайте я одійду, покажу. Тобто сама рослинка дуже декоративна. І під нею також нічого не росте. Але вона дуже потребує багато місця. Трошечки вона завойовує чужі місця. То треба її регулювати дуже. Вона така потужна рослинка. Але гарно цвіте, цвіте, з, цвіте вона з серпня до жовтня. Так, це флорибунду я показала. Що в нас тут? Перецвіли вже маки. Східний мак перецвів. І вже скоро я буду його прибирати. Пожовтіють листочки, я буду вирізати. Тобто східний мак, він не завжди декоративний. Отак, до кінця червня і все. І вже на підході ось вже розовенькі свічечки має Вероніка. Дельфініуми цвітуть. Це ми тут у цвітнику біля стоянки. Ось також саме, також дельфініум.
Це трішечки щось менший ростом. Вони такі, ці дельфініуми такі загадкові, то там до двох метрів вирос. А тут один ось такий, десь метр двадцять, метр тридцять. А цей зовсім десь сантиметрів вісімдесят-дев'яносто. Піоновідний мак. У мене піоновідний мак і по, всі, по всьому городу. Це в мене тут кущики ростуть. Кущики лохини. І в цьому році навесні я їх пообрізала, бо вони щось позасихали. Повкорочувала дуже-дуже. Тут піоновідний мак. У часничку також піоновідний мак. Він насівається. Піоновідний мак, піоновідний мак розмножується самосівом. Ось часничок одна грядка, друга, вже я повідламувала стрілки. Так, тут також піоновідний мак. Скоро буду прибирати. Залишу тільки коробочки для букетів і сухоцвітів. Самі такі привабливі. Дивіться, яка гарна буде. Ось, бачите, вигнута. Листочки приберуться. Отак, зараз я покажу, зараз покажу. Отак воно буде дуже гарний вигляд мати, бо вони такі вигнуті, бачите? Ось. От його можна залишити на сухоцвіт, тобто для букета, для сухоцвіта. А все я повидираю, повириваю з коріннями. І не, не дам, щоб вони насівалися. Це вже такі маленькі, бо перші маки йшли великі. А ці вже такі собі. Такі собі. Менші набагато. Вон, дивіться, який був великий мак. Оце великий. Що вже він уже маковку показав, бачите? Тархун уже можна різати вже перед цвітінням, то будемо різати, ну, сушити на заготовки. Тархун, потім там у мене тим'ян, також вже треба сушити. Потім отут материнка, також сушимо. А це орігано. Ну, це така ж сама материнка, тільки це я називаю материнка, бо вона другого зовсім аромата. Але це все орігано. А це трошечки друге. Те більше для чаю, у мене така висока, це для чаю. Такий, такий має аромат, більш до чаю підходить. А це приправа. Каріопсис. Почав квітування у червні. Це мої тут горшечні рослинки. Анабель. Гортензія Анабель. Тут я посадила ромашку.
У горщик, у лійку стару. Цвіте. Саджала з пуп'янками і не, не, невибаглива рослина, бачите як? Цвіте собі і все. Купила в цьому році бідонс, так нахвалювали його. Купила, ну цвіте, але не так, як би хотілося. Квіточки весь час є. Ну, не, все, все рівно це не то. п'ятдесят гривень віддала, не дуже. Не, як на такі, як на такі гроші, то краще купити петунію. Дивіться, який високий дельфініум. Десь за, душ... Десь за вишки два метри. Це тут затінок. І, мабуть, тому він так високо виріс. Тут затінок трішечки, бачите, отак покажу. Кущі, бачите, якої висоти. Отакий дельфініум. Горець палітра художника. Отакий гарний листочок. Декоративна рослинка гарна. Трояндочка. Бачите, під самим горішком. Отак показую. Горішок накриває. Але нічого, цвіте. Це також троянда Дороті. Хосточка вже така велика. Десь півтора метра вже буде. Цвітуть ромашки. Такі два кущика. А це, це папороть, кочедижник. Дзвоники. З другої сторони показую арочку. Арочка одна, потім друга. Гортензії волотисті. Це лаймлайт. Подивимося зараз, чи буде вона цвісти. Так, уже я бачу брунічки. Бачите, отак між лист, листочками. Там у пазухи листя вже є. Брунічка на квіточку. Вже квіточка скоро буде. Бачите, оце там.
Як можна побачити, чи будуть цвісти гортензії? Ось подивіться, із пазухи, з пазухи листочків, бачите вже ось. Ось. Виходять квіточки, тобто суцвіття. Саме суцвіття волотистої гортензії формується із невеличких суцвіть. Ось. Ось, уже видно. Отут. Ось, ось краще буде видно, покажу на оці. Бачите, ось о, пазуха листочків. Із пазухи листочка виходять невеличкі суцвіття. Ось одна пазух, одна, один рядочок, другий рядочок і отут. І отут також. І отак воно з цих суцвіть формується велике суцвіття волотистої гортензії. Це в мене фрайс мельба, тобто цвісти буде. А оце ваніла фрейс. А що тут з ванілою фрейс? Зараз подивимося. Ще поки не бачу, навірно, мабуть, не видно. Гортензія Polar Bill, полярний медвідь. Оце вже квіточки йдуть. Готується до цвітіння. Показую вам панорамно. Це ми вже з другої сторони цвітника. Чоловік косить. Трава росте, дощі йшли, то трава росте гарно. Показую вам поближче свій квітник оцей. Він дуже густий, і зараз напишуть, що у вас квіти, тобто страждають. Ну, подивіться, як вони страждають. Я не бачу, щоб ні одна квітка, ні одна квітка, я не бачу, що погано себе веде. Бачите? Зверніть увагу, як вони гарно себе ведуть, ці квіточки всі. Лаванда скоро зацвіте. Їм не, не тісно. Тим паче, що я оце от цвіте, оцей ліхніс корончатий цвіте, я його вириваю з корінням. Тобто я його з корінням вирву, бо там платікодон на підході. Ось ось. Зліва платікодон, справа платікодон. Оце. Тобто ліхніс піде. Наперстянка, ось наперстянка, також з, з корінням вирву. Ця наперстянка також піде, тобто вириваю. Залишається багато місця. І цей ліхніс корончатий також виривається і уходить. І тоді вже буде багато місця для троянди. Хоча вона, подивіться, гарно себе почуває.
Оце тільки що так розсипався кущик гіпсофіли. Бачите, розсипався зовсім. Так, щас я зараз я зайду сюди. Отак трошечки візьму. Він зацвіте, то її буде, то його, цю гіпсофіла як зацвіте, то її буде видно. Гіпсофіла як зацвіте, то буде видно, але тут трошки розсипалась. А тут тримається, а ця тримається. Ну, оцю треба трішечки підв'язати. Прозівала я. Все гарно, все гарно цвіте, все гарно росте. І чому мені подобаються, чому мені подобаються такі густі посадки? Не ростуть бур'яни зовсім, от слово зовсім. Як воно там десь виросте маленьке зовсім, то воно потім його закриє, накриє, в нього нема сили. У цих бур'янів не буде сили пробитися через цю <laughs> густоту. Подивіться, яке все, які всі великі рослинки, густі такі, да? І які там бур'яни? Вони там, може, і є, є, звісно, але в них не буде сили вирости великими і щоб заважати квітам. Ні. Тому набагато вигідніше мати густі посадки. Щоб був легкий догляд, тобто не, не приймаємо ніякі бур'яни. Ціла весною трошечки почистила і все. А влітку тільки обробляємо від хвороби і від шкідників, і все.